Здесь я шью. Моя зона рабочая, мои машинки раз и два, и там еще третья стоит у меня. Ірина Товстолес показує одну зі своїх робочих зон будинку. Тут шиє білизну та дитячі речі. Я шью різні дитячі одяжки з принтами, які діти заказують. Тобто це називається сублімірована печать. Ми заказуємо печать. І потім це все переводиться в спеціальну ткань і шіться изделие. Але мені дуже подобається. Ірина взагалі робить тільки те, що подобається. І до душі. Захоплень кілька, тому робочих зон також. Здесь у мене все оборудовано і розложено по полочкам і по ящичкам, наскільки я змогла під украшення. Біжутерія з бісеру та натуральних каменів друге захоплення Ірини. Починала робити для себе, а вийшло так, що і на це її хобі знайшлись покупці. Зараз робить на замовлення брошку. Вишивається на фетрі. Снітка на основа, которая не сипіться, ну вполне впевнено Вот. А камні це обычное стекло. Дівчина не боїться викликів, береться за складні замовлення, бо каже, нове це завжди цікаво. Через інтернет навчається маркетингу, викладає свої роботи на різних платформах. Відпочинок у Ірини виходить також з користю. Тут я відпочиваю, відпочиваю, як я відпочиваю, коли бачу, або бачу, коли відпочиваю, в зависимості. От от м'я. Заказ еще надо собрать котенка. Их Ирина зв'язала до 20 штук. Остання в коробці очікує на свою господиню. А я развязываю бантик впервые. Я обычно их завязываю. Вот такая. У нас шапочка немножко не завжди тримається, но как у любого ребенка это же дитина. Вот. І от така є ще ігрушка в куколки. У захопленнях та бізнесі Ірині допомагає чоловік. Ремонт у будинку за дизайном дружини справа його рук. Якщо багато замовлень, сідає і за швейну машинку. А коли у мене буде футболочка з фламінго? – Футболочка з фламінго? Зимой на Новий рік. – Отлично. в село Чернігова переїхали 15 років тому за тишею. – перік, тому що я люблю тишину. Тут завжди тишина. У нас сусідів меня соседи только тільки через дорогу. Муж меня город не очень любить. Он коли приїжджає до городу, починається. Спілкування з людьми Ірина та Олег надолужують у подорожах. До карантинів їздили за кордон, подорожували Європою, Індією. Зараз більше мандрують Україною. На холодильнику магнітики з кожної подорожі. Вот самый красивый магніт це Чернигов. Де заробляти гроші в часи інтернету – різниці нема, каже Ірина. Всі кажуть, ми уїжджаємо з села, тому що там немає роботи. От для мене ця формулювання реально дика, тому що в селі роботи да просто завались. Якщо про роботу ви говорите. Якщо ви говорите про роботу як о деньгах, то заробляєш точно так же, як і в місті. Я не скажу, що тут заробляєш легше і тяжелі. У нас вже 2000-ні, -е, і ти можеш заробляти без корови, без сена. Но я не живу шаблонами і советую другим цього Не делать. Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.